Народився я в місті Чернігів, е- проживав там до вісімнадцяти років, отримав спеціальність інженер з управління на транспорті. У мене автопарк свій, вантажівки, такі фури. двадцять четвертого лютого обстріл Одеси. Дуже швидко збирати речі, збирати дітей і виїжджати до Василинчиної матері в сторону Львова. Сказав їй, що пішов в тероборону записуватися, а сам пішов в Львівський Т Ц К і записався там до лав Збройних сил України.
Роман, тридцять вісім років, позивний «Говерла». У цивільному власник компанії з вантажних перевезень, у війську командир гранатометного взводу.
Гранатометний взвод, він виконує завдання з прикриття піхотних позицій, які знаходяться безпосередньо в прямому контакті з ворогом. На сьогоднішній день це постійно штурми. От ми стараємося зробити так, щоб ворожа піхота не підійшла на кидок гранати до наших піхотних позицій. Ми її відсікаємо на підходах. Цей вогневий засіб, він подавляє противника і бажання в нього наступати. Він дуже гарно працює по піхоті. Там дуже багато осколочного елементу, який завдає піхоті таких серйозних уражень. Може знищити противника ще там за чотириста метрів до, до піхотних позицій, за, там, за кілометр до, до підходу до піхотних позицій. Тому його виявляють, стараються виявити одразу.
Давай, накрывай, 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 блядь. Это самолет, он, по-моему, кабы кинул. Потому что он развернулся и летит назад.
Перше наше місце, де ми почали свій бойовий шлях, це була Красногорівка, Мар'їнка Красногорівка. Ми стояли саме на Красногорівці. За період, коли ми там стояли, ми не втратили жодної позиції, не віддали ні клаптика ворогу. Бої в Красногорівці тоді ще це було такий, як знаєте, як дитячий максималізм, всі були тоді заряджені, такі мотивовані дуже сильно. Спершу побачили, як знищується ворожий танк. Це було, це таке було, ну, захопливе видовище на той момент, оскільки це був там перший, перший наш, скажімо так, контакт. Зіткнулися з диверсійно-розвідувальними групами ворога, відбивали їх штурм.
І доволі успішно, тому що втрат серед мого, моїх хлопців не було. Коли ти переборюєш оцей е, страх і оце заціпеніння, е, тоді починає вже працювати холодний розум, і тоді вже все е, працює на рефлексах, скажімо так. Ти вже рефлекс, рефлекторно розумієш, що отут треба, значить, прикрити наш, ну, свого побратима для того, щоб він зміг там пересунутися там вперед. Це основне те, що я зрозумів, що коли страх переважає над тобою, то ну, тоді, рахуйте, бій програний. Війна дуже змінилась, оскільки раніше ми могли наш вогневий засіб виставляти навіть на передній е, лінії оборони, а зараз ми маємо відтягуватись назад, оскільки ворожі пташки, е, вони гарно виявляють цей, цей засіб. І коли починає працювати або MK дев'ятнадцять, або А Г С, вони одразу починають його вишукувати пташками і по можливості знищувати. Коли ми були на напрямку Макіївка, ми там приймали активні штурмові дії ворожі. Оце десь в червні двадцять четвертого року. Тоді були інтенсивні штурми, кожен день по шість, вісім вісім накатів. Такий інтенсив був десь на протязі, мабуть, та більше місяця, більше мі-, більше місяця був, да. День в день ворожі атаки. І причому були там і на наш підрозділ, на нашу піхоту ворожі атаки, і на сусіда зліва, на перший механізований батальйон е, приходилось перенаводити. Ну, тоді попрацювали дуже е, круто. Тоді була злагоджена команда у нас, у нас були розрахунки вже такі кваліфіковані, хлопці були з досвідом. Тоді працювали і ворожі теж засоби враження, міномети теж тоді е, інтенсивно поливали нас вогнем. Але хлопці розуміли, що треба прикрити наших, наші піхотні позиції, і вони виходили, відпрацьовували. Наш начальник артилерії десь, мабуть, в серпні, каже, він е- передивлявся ту посадку, е- то там вона була чорна, е- чорна від уже е- ну, тіл, які розкладалися. Вона була, їх було там дуже багато. Напроти Нововодяного ще теж був такий дуже інтенсивний бій. Тоді був, була і піхота, накати робила, і працював ворожий танк і міномет. Це був ще двадцять третій рік, двадцять третій рік. І вже тоді по нам, по нашій позиції, тоді при-, прилетіло дві еф пі ві. Вже тоді я відчув, яка це, скажімо так, Зброя. По-перше, що це така е, зброя навіть і, і психологічного е, тиску. Тому що коли, коли він летить, е, такий в нього противний звук, дехто з хлопців називає його е, звуком смерті. Е, але е, тоді ще активно використовувалися такі вогневі засоби, як танк е, і міномет. Танк взагалі, це е, така мощ тоді була. Бо тоді, я пам'ятаю, ми зайшли в ту посадку, вона була, ну, дерева, густі дерева були, а вже коли ми виходили з неї, то там були одні пеньки в посадці. Ну, але тоді ми той штурм відбили, і втрати з нашого боку там були тільки трьохсоті контужені, два хлопця. Тому я вважаю, що, ну, що, що ми успішно відбили цей штурм, тому що загиблих з нашого боку не було. Ну, за весь час у мене в підрозділі був тільки один двохсотий. Це за е, всі е, три роки. Саша Циган. Е, це ми стояли напроти, напроти Нововодяного, і він був на позиції, відпрацював танк, і йому уламок зали-, залетів в шию якраз. Медики сказали, що його неможливо було врятувати. Це було таке поранення несумісне з життям. Навіть тоді, коли я отримав поранення е, в Макіївці, це було, я отримав якраз тоді, коли ми йшли забирати наших трьохсотих хлопців. Була перезмінка на позиції, і в момент, коли вони виходили, їх змалювала пташка, і скидом е, затрьохсотили наших хлопців. Я і ще чотири е, побратима вийшли на евакуацію. І так сталося, що нас теж ну, два чоловіка з цієї евакуаційної групи, теж триста. Я почав відтягуватись назад до точки висадки, а два, два хлопця, це Кент Юрко Кендюх і Олексій Америка Вівчарюк, витягнули спочатку важко пораненого Мовчуна, а потім витягнули і, і Тараса Кобзу. В нього була перебита нога.
Так и сделаем.
Вони, вони молодці. Я ними пишаюсь. Как тебе наши F P V работают?
P P V?
F P V дроны, да, которые сегодня у вас разбирали на подходах.
Одну, одна скинула, блин, она не сработала.
Угу. Повезло тебе, значит, везучий.
Мне сегодня также сказали, я, мне же отправили, я, ну, из четырех я один остался.
Ага.
А не знал, куда идти. Мне говорили, перейдешь в зеленку на с левой стороны, там свои тебя встретят.
Понятно.
А встретили.
Не свои, да?
Да.
Ай-яй-яй.
У него защита вот от дронов, блядь.
Вот досада, да?
Він е, спочатку вийшов на наших хлопців на піхоту, яка стояла перед нами, а вони вже передали нам його. Їх привезли там два Урала, е, дві машини, там десь по, в кожному там по сорок чоловік, він нам казав. І оце він єдиний, хто дійшов до наших позицій. Це реально він один е, дійшов до наших позицій. І той, той, хто живий був. Всі інші там в посадці так і лежали. І лежать, мабуть, і по цей день.
Я могу тебе показать, сколько твоих, а там лежит в посадке. Сейчас.
И, и ты знаешь, как ваши поступают нахуй с вашими?
Сейчас, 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 сейчас дрон взлетит,
Они вот так вот неделю ходят, блядь, переступают через ваших, блядь. Потом еще двое подошло, шмонало, блядь, в сторону откинули и пошли дальше.
и никто, и никто никого не выносит.
Да, я знаю.
Они, они там и лежат. Да, я думаю, ты тоже шел же по трупам.
Ты видел, да, сколько их там валяется?
А, а нам говорили, что это, типа, только вперед. Даже не, даже раненый лежит, ему не помогать.
Угу.
Мене дуже вразило те, що у нього в військовому квитку було записано, що він був призваний тринадцятого червня двадцять четвертого року, а вже двадцять сьомого червня він був у нас в полоні. Я передивлявся декілька разів його військовий квиток, потім перепитував в нього. Він каже, та, ми, каже, побули там на полігоні, каже, десь тільки тиждень і все. Потім, каже, нас перекинули вже сюди на Донбас. Ну і рахуйте, за дві, за дві неділі війни він уже був полонений. Ну, це йому ще пощастило. Це MK дев'ятнадцять, американський гранатомет, сорок міліметрів калібр. Дальність пострілу в нього дві тисячі двісті метрів максимальний. Його плюси цього гранатомету – це його дальність, і Б К в нього вже є в лентах споряджене. В АГСі, то там воги, вони йдуть в цинках, там приходиться розпаковувати цинк і в краби запресовувати вручну. А тут уже все в лентах, уже все йде з заводу. Єдине, що А Г С по дальності в нього тисяча сімсот метрів, То в умовах нинішньої війни краще застосовувати ем ка. В А Г С перевага в тому, що в нього іде заводський приціл, в ньому простіше наводитися в А Г С. В MK дев'ятнадцять йде тільки планка для прямого пострілу, тобто з закритої позиції на ньому працювати важче. Конструкція в нього складніша, ніж в А Г С сімнадцять. Цей гранатомет, він любить, в бруду він взагалі не любить, він любить смазку, дуже сильно любить, щоб його деталі були змащені. АГСу там <laughs> у нас був такий випадок, міномет пробив ствольну коробку гранатомета і туди залізла миша. Получається, половину миші обрізало затвором, а він все одно працював. <laughs> Це така зброя, без, безвідказна зброя. А цей, цей все-таки любить, щоб його чистили, тому що він може постояти під дощем і все. І вже не буде він працювати так. Тягнути цю бандуру вдвох, ну це дуже важко. Справді, хлопцям це дуже важко. Ми чудом його винесли. Це крайній раз, коли був штурм на, на позицію. Там просто подяка хлопцям, що вони е, зуміли з, е, акумулювати всі свої сили і винести оцю <laughs> машину. Тому що вони ще й штурм відбивали і виносили MK дев'ятнадцять. Ну, зараз пташки багато чого вирішують на цій війні. Тому приходиться дуже гарно маскуватися. Позицію, коли ми виставляємо, ми її спершу обладнуємо ретельно, гарно маскуємо, а вже потім починаємо пристрілювати цілі.
Ось так проходить служба на нулю. Як ви бачите, умови схожі до найкращих умов в готелях Єгипта, Турції, All inclusive.
Зараз е, на позиціях я е, нерегулярно, оскільки зараз я тільки проводжу рекогносцировку, виїжджаю на позицію, а далі там уже хлопці перебувають на позиціях. Раніше це було частіше. Зараз в силу того, що е, після трьох поранень вже фізичний стан вже не той. Тому зараз я тільки проводжу рекогносцировку і вивожу хлопців на зміну. Тому що водія зараз нема в підрозділі, тому я виконую ще ці обов'язки, бо вивозити нікому. Ну, по-перше, треба бути чесним зі своїми людьми, справжню картину показувати на фронті. Та бути прикладом треба. Для хто тебе буде поважати, якщо ти не, ні разу не приймав участь в бойових діях? Ну, який ти командир? Тобі навіть любий солдат скаже, командир, так а де ти бував, що ти бачив? Ти бачив, коли по тобі прилітає там міномет, коли по тобі танк працює, коли по тобі зброси працюють? Як ти, як ти можеш мене судити в, в цих, в тих умовах? Ну, я думаю, що командир Має бути не, не постійно на позиціях, але, ну, має принаймні хоча б заводити людей на позицію. Він має розуміти, де стоїть засіб вогневий, зону обстрілу показувати.
Плюс прийняв. сорок восьмий був постріл, бігу два чотири чотири.
Такого е, бойового запалу, е, як в перші роки, так, вже немає. Це вже стала як отака рутинна робота, ну, яку ти там встаєш кожен день, і от тобі треба там проробити там маніпуляції <laughs> определенні. Якщо порівнювати там перші роки, то там віддавався повністю, там спав по три, по чотири години на добу, то зараз я працюю десь відсотків, мабуть, на п'ятдесят. Ну, ресурс вже менший, вже здоров'я вже не таке, як тоді було. Війна дуже виснажує. Хотілося б, звичайно, щоб були більше ротацій, відведень більше, тому що нас от як завели шостого липня двадцять другого року в Донецьку область, в Красногорівка була, так у нас зараз ротації відбуваються у нас тільки по нулю, по лінії фронту. Відпустки хотілося б, щоб було більше, тому що вдома і сам скучаєш за рідними, і рідні вдома дуже скучають, сумують. Діти ростуть дуже швидко, дуже швидко. Я рахую, я не бачив, як моя донька виросла. Я коли пішов на війну, я пам'ятаю, вона ще не, навіть не розмовляла. А зараз вже приходиш в відпустку, вона вже щебече, така вже дівчинка доросла. Син вже так виріс, вже теж такий дорослий. Дружині дуже важко о, з двома дітьми. Щас ще син, йому зараз дев'ять років, у нього такий перехідний вік. Я просто розумію, що я тут для того, щоб вони були там цілі. Е, тому що якщо ми тут не будемо захищати, то нас просто всіх перетворять в, в таких же самих одноразових, як оце зараз ми спостерігаємо на фронті, що їх масою женуть, на, штовхають їхні командири. Точно так же це буде і з нами. Після того, як ми стільки років даємо їм відсіч, то нам уже взагалі, якщо зараз заступить, то вони нас просто знищать і зітруть. Нас чомусь історія не вчить. Це ж вже не перший раз таке відбувається. Просто чомусь ми, ми чомусь забуваємо. Це раніше було, У Ен Ер коли було, так, такі ж війни вже були. І теж ми За Ukraine тоді боролися, за її незалежність, але чомусь забули. От пройшло навіть менше, ніж сто років, і ми це забули, ці події.